Житомир обирає шлях розвитку. Другий тур виборів міського голови остаточно дасть визначення, хто стане очільником міста на наступні роки. Обидва кандидати відомі своїми справами, а відтак робити остаточний вибір житомирянам неважко.
Ну, треба обрати народних обранців, треба обрати свою місцеву владу. Необхідно просто.
А як ви вважаєте, сьогодні жителі Житомира можуть вплинути на позитивні зміни у місті?
Я вважаю, звичайно, можу, все під контролем. Люди голосують, обирають собі владу. Я не бачу тут нічого такого зазорного.
Якби вас почув майбутній градоначальник Житомира, той, хто стане переможцем виборів, що б ви йому порадили насамперед зробити або на що звернути увагу для поліпшення життя в місті?
Дбати за долю житомирян, за місто, от, розвивати місто.
Ну, дивіться, це в цілому. А якщо конкретніше, що вас сьогодні як житомирянина турбує? От.
Ну, турбує соціальне забезпечення, робочі місця, от, можливості працювати молоді, вчитися, створення спортивних майданчиків, створення шкіл, от, створення медичних закладів, ну, сферу, скажімо, обслуговування, сферу соціальну, ну і так надалі, надалі.
Це виборча дільниця в центрі Житомира. Вранці явка виборців тут невисока. Втім, члени виборчої комісії кажуть, що активність очікується опівдні. А наразі виборчий процес триває згідно чинного законодавства, порушень не було.
Дільницю відкрили вовремя. Всі було стопроцентна явка. Зранку прийшли О Б С Є, ще не було семи часов. Порушень ніяких не було. Нормально все.
Ми бачимо, що зараз люди підходять, отак от, ніби і не активно, але принаймні ваші члени комісії весь час працюють, так, з виборцями. Що ви можете сказати? От хто приходить? Можливо, старше покоління, молодше, люди середнього віку?
Ну, так зараз ще, ще так точно сказати невозможно, то, що чи, чи там старші, чи які вони і старші трошки приходять, і менше приходять, і, ну, явка не дуже. Оце саме головне. Якби була явка хороша, було б і нам легше і швидше, а то ми тут вже
Скажіть, будь ласка, за останньою інформацією, станом на цю годину, скільки у вас уже проголосувало?
сімдесят чоловік, сімдесят п'ять чоловік. Так. Ну, це щось таке одинадцять, може, ще сьогодні вихідний, трошки від, віддихають, да, трошки. Ну, я думаю, що в течение дня трошки будуть більше. К вечору завжди чуть більше приходять.
Скажіть, ви вперше очолюєте дільницю, чи у вас вже є досвід?
Ні, в мене є досвід, я вже дев'ятий раз на дільниці, я була заступниками, секретарями, а головою перший раз. Але я вважаю, що я справилась. На тій дільниці в мене була голова і заступник взагалі перший раз, то ми все відпрацювали добре.
А що покаже, показує ваша практика і ваш досвід? Коли е, громадяни найактивніше відвідують виборчі дільниці?
Ну, я вам скажу, що раніше було набагато активніше. Прошлі вибори теж було не так активно, а раніше було трошки, ну, я не знаю, чи це в нас з політикою зв'язано.
Це зранку, по обіді, коли активність відбувається?
В основному в обід, в обід трошки. Деякі, якщо попадає, що студенти багато, то на вечір більше. Це ж зависить ще яка дільниця.
Виборці, які вже проголосували, охоче діляться думками.
Отдать свой голос за того, который я считаю нужным и который будет, как говорит, делать все для города, для жителей города, с тем, чтобы город развивался, процветал и жил дальше. Вот.
Скажіть, будь ласка, якими будуть ваші поради? Ви активний громадський діяч, ви людина досвідчена. Якими будуть ваші поради наступному міському голові? Що йому потрібно зробити насамперед?
Ой, боже мой, у него, наверное, дел будет непочатый край. А начиная, как говорится, от дорог, коммунальных услуг и кончая да, люб, любой мелочью. Все это город есть город. Это большой механизм, сложный механизм. И управлять ему, им этим механизмом довольно трудно.
Тому що вирішується судьба міста нашого, його перспектива. Тому прямий обов'язок кожного свідомого громадянина прийти і віддати свій голос за того, за кого вирішив голосувати, на кого покладаєш надію. Можливо, вони щось зроблять для нашого міста і допоможуть вернути місту ті традиції, які воно займало десь років двадцять п'ять-тридцять тому, будучи одним з кращих міст на Україні.
Ми знаємо про ваш досвід, про ваш внесок і про вашу е, таку самовіддану працю для, на благо міста. Якими можуть бути ваші поради сьогодні для того, хто стане переможцем виборчих перегонів? На що наступному міському голові треба звернути увагу насамперед?
Розумієте, давати поради – це справа зовсім не цікава. Хоча в нас була країна рад, але потрібно конкретно робити справу і слідкувати за тими обіцянками, які дають людям.
Але у вас є що сказати.
Тому що люди сподіваються на краще, обіцянок отримують дуже багато, а конкретної роботи, на жаль, надзвичайно мало. Тому що, перш за все, слідкувати за своїми обіцянками і конкретно працювати над тими проблемами, яких у місті сьогодні надзвичайно багато.
А ви як житомирянин, як е, мешканець однієї з квартир в центрі міста, е, які у вас є, можливо, чи претензії, чи побажання? От що би ви хотіли, щоб у місті покращилося?
Е, В місті дуже багато проблем. От, скажімо, недавно отримали платіжки, от, а вони дуже великі. От, наприклад, як до пересічного громадянина з двадцятого числа почали е, отоплю- опалювати квартири, а ціна дуже велика. І для тих людей, які живуть на е, свою пенсію, ця ціна, як кажуть, непідйомна. Багато говорять про те, що треба лічильники встановлювати, то, напевно, їх таки треба встановлювати. Говор- Кажуть, що потрібно утеплювати будинки. Потрібно утеплювати, але люди повинні знати, скільки коштів на це є, де ці роботи проводяться, щоб можна було піти і подивитися, чи справді це так, а чи це не е, от чергова буфонада.